Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Європі продовжується обговорення плану Трампа-Путіна, хоча це скоріше план Путіна і Трампа. Скажу чесно, я не чув голосу в Європі, крім голоса путінського слуги Орбана і путінського слуги Фіцо, який би сказав, що цей план прийнятний для України. Фактично вся Європа, всі європейські лідери критикують цей план і кажуть, що цей план неприйнятний для України, тому що це капітуляція і кінець її державного суверенітету. Ну а потім це взагалі буде актом самознищення України і українського народу. Але саме влучно сказав колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Пам'ятаєте, як ми колись вищали, кричали: він наш, він українець, він Борис Джонсонюк, у нього прапрадід з України. Так оцей Борис Джонсонюк сказав дуже влучну фразу, що нинішній план Путіна-Трампа, Трампа-Путіна – це план кастрації України, який приведе до її знищення і втрати державного суверенітету. Дійсно, Борис Джонсон сказав влучно і правдиво. Нинішній мирний план, який нав'язав Путін Трампу, а Трамп нав'язує Україну, давить, додавляє слабшого, на їхню думку, це план кастрації України, обрізання України як території, ну а потім після обрізання України Україну розділять, а потім знищать все, струть навіки, і ні в кого проблем тоді не буде, ні Трампа і Путіна України не буде, від слова зовсім. Кастрація України. По-інакшому не скажеш. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.